Привіт всім, мене звати Андрій, це команда eight bit fi, і ми продовжуємо рубрику «Портфель на місяць». Що ж, погнали до мого екрану, подивимось, що я купив на наступний місяць з альтів. І так, спершу результати попереднього місяця. Як ми бачимо, у нас плюс чотири відсотки до нашого портфелю. Достатньо хорошу динаміку показав у нас Hyperliquid. Наступний у нас Grass. Е, також показав хорошу динаміку. В моменті було б навіть плюс чотири долари. Solana також в моменті у нас був мінус великий. Е, ми просіли по риночку також. ю ес ді ти я не витратив, е, нічого не докупав, ефір не оправдав своїх очікувань. Новий портфель, який ми створимо, буде більш ризиковий, тому що я буду залишати всього лише десять відсотків в стейблах, тобто ю ес ді ти, а все решта буде розкидуватись в альту. Що ж, фіксуємо прибуток чотири долари і йдемо збирати новий портфель на місяць на сто доларів. Що ж, погнали. Перше, що ми купимо, це Grass. Як не дивно, він, е, це буде займати велику частину нашого портфелю. Пояснюю, чому ж ми купили саме Grass. Е, сектор штучного інтелекту наразі не стоїть на місці і також розвивається. Також у нас, е, далі продовжується фарм поінтів, як ми знаємо, ще з попереднього місяця. Там іде вже сьома хвиля. Також, якщо ми подивимось на графік Grass, е, він хорошу динаміку свою показує. Е, в нас є ліквідність зверху, яка також не була зібрана, і також знизу є ліквідність. Бажано було б біля неї зібрати не, е, ордерблок даний в районі долара двадцять сім, але якщо ми туди прийдемо, то вже, я думаю, варто буде розглядати позицію лонг на два долари. Але якщо ми туди не прийдемо, все ж таки одразу на два долари. Це денний графік таймфрейму, місячний, я думаю, такий же самий, нічого абсолютно не міняється. Е, в цьому діапазоні ми будемо розторговуватись і, скоріше за все, так буде. Тому орієнтовно я очікую якраз по два долари. Наступне, що ми купимо, у нас буде Solana. Чому саме ми зараз беремо Solana і додаємо неї до себе в портфель? Це одна із топ крипти, топ чотири вона знаходиться, і замість ефіру, по факту, я неї взяв. Тому що ефір будто не демонструє тієї динаміки, що потрібно. Він не оправдав своїх очікувань, а нам потрібно більш ризикове. Друге, ончейн меми починають оживати. Е, ще більше мемів починає знаходитись на Solana, і це може дати невеличкий буст. Тому двадцять баксів ми залітаємо в Solana. Що ж, погнали до наступного, що ми купимо. Наступне, що ми купуємо, це ве ве те. Нативний токен криптобіржі bybit.
І за останній час він хорошу динаміку демонструє, і купуємо ми його на двадцять баксів. Якщо подивимось на денний графік таймфрейму, у нас bybit постійно росте. І це як будто би найкраща позиція, яку тільки можна було б зайти. Буде відкатуватись, будемо докупати, і постійно він, я не знаю, його памплять. Тобто іскусственно він постійно росте. І це не дає якогось <laughs> враження, що, блін, як будто золото, а не актив. Також ми маємо власний Telegram канал, в якому ми публікуємо огляди ринку, монет та багато чого іншого. Наступний токен, який ми купуємо, це у нас I C P. Е, чому саме він? Перше, в них стартувала амбасадорська програма, це знак того, що вони будуть просувати себе як в маркетингу. Тобто вони платять кошти мар- криптонам, які будуть просувати їх в маркетингу. Також інфлюенсери підключаються. Е, По-друге, вони зробили в кожній країні Є С е, хаб. Тобто I C P Hub Ukraine, I C P Hub Poland і так далі. І це прикольно, тому що вони розвиваються. А те, що він дозволяє зробити цей blockchain, це взагалі зовсім інша структура. Тому я думаю, він покаже свою динаміку ще. Тому залітає він до нас на двадцять баксів портфель. Також реєстрація на біржі bybit ви можете знайти за посиланням внизу під відео. Що ж, друзі, в мене на цьому все. Портфель на місяць сформований, і відслідковувати ви його можете за посиланням знизу. Що ж, друзі, всім до зустрічі! З вами була команда eight bit fi.